Друзі, піднімаємо тему здоров'я знову ж таки в нашому етері. Сьогодні говоримо на таку важливу тему про те, як накладати джгут. І будемо вчитися це робити прямо тут, прямо зараз у нашій студії. Нам в цьому допоможе Наталія Бойко, інструкторка з першої допомоги FAST. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вдячні, що завітали до нас із таким меседжем і готові навчити нас робити цю річ, накладати джгут.
Так, знаєте, ніколи не міг і подумати про те, що колись вчили в школі, розказували там нам на уроках, що це колись стане настільки актуальним, що буде актуальним кожного дня, адже ми в таких умовах.
Добре.
Ну що ж, поговоримо про жгути, про те, як дійсно надавати першу медичну допомогу саме в цьому плані. Тому, Наталія, скажіть, от знаємо, що жгут має бути в кожній тривожній аптечці, і раніше я згадую жгути, яким були, це просто така резинка, там на вузол зав'язав і так далі. Який жгут можна рекомендувати сьогодні? Як можна знати, що він якісний і дійсно він був би дієвий в критичній ситуації?
Угу. Так, ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую вам. Да, дуже приємно знаходитися в вашій затишній студії.
Навзаєм.
А дивіться, давайте спочатку взагалі розберемося, для чого потрібен жгут в кожній аптечці. Да? Це ніби як аксіома, але ми поки що не розуміємо. Ми розуміємо, що десь чомусь. Да?
Так.
Чому це так важливо? Справа в тому, що якою б не була розвиненою система екстреної медицини в країні, в будь-якій, не тільки в нашій в Україні, не може бригада швидкої приїхати достатньо швидко. Да? І в нас є проблема, це є критична кровотеча. Тобто це кровотеча, при якій пошкоджуються магістральні судини, вени, артерії. І за критичної кровотечі людина втрачає критичний же об'єм крові за 2-3 хвилини. Чи може приїхати швидка за цей час?
Не завжди.
Скажімо, взагалі ніколи.
Дуже рідко.
Вона просто ніколи. Навіть якщо вони будуть десь через дорогу, вони не просто не встигнуть це зробити. Тому дуже важливо, щоб людина, яка є поруч, мала навички, як зупинити цю кровотечу. Да? Бо це є домедична допомога. Ми з вами говоримо не про медичну, а про домедичну допомогу, коли ми зупиняємо цю кровотечу.
Так.
Да? Кровотеча може бути у нас з кінцівок, да? Це руки, ноги, а також може з зони вузлових кровотеч, тобто це зона шиї, під пахвами і пахвинна зона. І ось, якщо ми говоримо про кінцівки, руки та ноги, буде дійсно ефективним використання турнікету. Використання турнікету на 100% зупиняє кровотечу. При цьому це доказано, але є
Доказано.
Якщо правильно
нюанси, да?
Так.
Як завжди, да?
це зробити.
Є нюанси певні. А по-перше, це повинен бути
Якісний.
рекомендований якісний турнікет. І тут
Власне, сьогодні, знаєте, коли, вибачте, ще перебуваю, спілкуюсь з волонтерами, вони говорять про те, що дуже важливо, каже, мати якісний, тому що дуже багато, ну ніби і фірма непогана, але вони не спасають наших солдатів на передовій, тому що він не такий, як потрібен.
не ефективний. Так, абсолютно.
Розкажіть нам трішки про це, як знати.
Абсолютно вірно. Дивіться, є конкретний список рекомендованих турнікетів, Який рекомендований Американським комітетом з тактичної медицини. Це перелік з 8 турнікетів американського виробника. Напевно, ви чули про найпопулярніший турнікет з цього списку – це CAT.
Так.
Combat Application Tourniquet 7 або 6 покоління. Він зараз є зі мною. Це мій особистий турнікет.
Можна подивитися.
Так, будь ласочка, який я ношу з собою завжди. Да? Він є завжди в моїй аптечці. Турнікет – це є одноразова річ. Ним не можна тренуватися, його не можна просто так собі накладати в певних цілях. Да? Не можна на когось його накласти, а потім зняти і знову використовувати. Бо нам виробник каже, я гарантую 100%, що кровотеча зупиниться, якщо цей турнікет є оригінальний, є новий, і він накладений правильним чином. Як накладати правильним чином, ми про це трошечки поговоримо і, напевно, ще і продемонструємо.
І лише один раз.
Да.
Угу.
Ну, лише один раз, да, тобто це одноразова річ, його не можна з когось знімати, ну це очевидно, да?
Цікаво, тому що, здається, всі матеріали такі, як то кажуть, багаторазові, багаторазові.
Да, і тут є, ви знаєте, і в цьому є проблема насправді з приводу того, що дуже багато аналогів, да, якихось, є інші виробники,
Вау, тут дуже класно.
Так.
але проблема в тому, що ефективність або дуже низька, або не доказана, тому нема статистики. Да, по певних виробниках, навіть українських, нема статистики. Чому? Тому що ці турнікети не доїжджають до медиків. Чому вони не доїжджають? Тому що людина помирає в процесі, бо цей турнікет не спрацював. Тому ми можемо рекомендувати тільки турнікети 8 позицій з списку Американського комітету тактичної медицини TC3. З українських можемо поки що рекомендувати тільки турнікет «Січ». Він працює в Збройних силах України з 16-го року. Він проходив вже наступні генерації, він вдосконалювався, і зараз він показує дуже класну статистику. Це не реклама, <laughs> ми не співпрацюємо з Січчю, тобто ми розуміємо, що цей турнікет, який дійсно може допомогти людині, собі або іншій людині, зупинити критичну кровотечу.
Просто настільки цікаво, здається, от матеріали, друзі, ну, от, знаєте, дивлюсь, от що може бути не так? Тут надійний матеріал, тут надійний матеріал. В американському я бачу пластмасова, ось ця паличка, де в українському навіть металева.
Угу. Да, да.
Але якщо є багато інших, чому вони можуть бути недієвими? Мені здається, це найпростіше мав би бути дієвим.
Тому що, да, це навіть, да, можливо, дійсно. Дивіться, справа в тому, що, по-перше, в неякісних турнікетах можуть бути неякісні складові. Да? Це може бути, наприклад, ось цей вороток, є аналоги КЕТ, де пластиковий вороток, він починає просто ламатися в той момент, коли ви його накручуєте.
В цих не ламається.
Угу.
Цих не ламається.
Коли потрібно зафіксувати вже.
Да, коли його потрібно зафіксувати, він ламається.
Так.
Далі, може бути варіант, коли наклали турнікет, він ніби зупинив кровотечу, але він попускається через деякий час. Тому що всередині матеріали, які є, тобто стропа, яка є, вона розтягується, тому що не були проведені дослідження, да, не були використані якісні матеріали.
Він розтягується.
Тобто тут є багато нюансів, які дійсно впливають на сам турнікет. Тому ось ці всі штуки за 100 гривень на 3D-принтері це не працює.
Не працює.
Тобто основне призначення – це
Абсолютно не працює.
Перекрити кровотечу на кінцівках.
Да, і все. Турнікет можна накладати тільки на кінцівки, і це є домедична допомога. Тобто медики турнікети не використовують, це є домедична допомога. Такі турнікети є, наприклад, в парамедиків швидкої вони можуть бути в поліцейських, да, вони можуть бути ну, звичайно, в аптечках.
Хочеш, можеш подивитися. Слухайте, ви так розказали, я й собі захотів такий мати, тому що ніколи не знаєш, що тебе чекає.
Січ, да, і тут є, дивіться, тут є такий ще нюанс. Така аксіома «краще щось, ніж нічого», вона не працює, тому що вона дає хибну надію. Якщо у вас є турнікет китайський, там умовно за $10, кет коштує 30. У китайського є, наприклад, да, він десь там, може навіть якісний, ви ним тренувались, він наче зупиняє кров, але є вирогідність того, що він не спрацює. Чи готові ви? Да?
Ризикувати власним життям.
$30 і там якийсь певний відсоток того, що він не спрацює. Краще все ж таки використовувати те, що 100% буде працювати.
Так. Зараз ми ще будемо практикуватися стосовно того, як ми будемо накладати турнікети.
Так, звичайно.
Особливо ви кажете, що можна тільки на кінцівки, тобто на руки та на ноги. А як в такому разі, коли там, наприклад, кров йде, наприклад, з шиї? А наскільки ми знаємо з правил безпеки, що не можна там накладати ні в якому разі турнікет на шию. Що тоді робити?
Да, турнікет на шию не будемо накладати, це буде погіршення стану постраждалого і ніяким чином не зупинить кровотечу. Щодо взагалі всіх кровотеч, які є, да, критичні кровотечі. Давайте спочатку взагалі розберемо, що таке критична кровотеча. В неї є конкретні 4 ознаки. Перше, це калюжа крові біля постраждалого. Далі, це буде фонтанування або пульсація з поранення. Ми бачимо поранення, і з нього, наче як під тиском, витікає ось ця кров. Да? Далі, це буде травматична ампутація вище кисті. І це пляма, що швидко збільшується на одязі. Якщо ви бачите хоча б одну з цих ознак, не треба збирати бінго, хоча б одну пляму.
Ще раз, пляма біля постраждалого,
Заходимо в аудиторію, бачимо людину.
Калюжа крові.
збільшується пляма на одязі і...
Пляма на одязі, травматична ампутація вище кінцівки, або, наприклад, як з поранення витікає кров, наче таким під тиском.
Так, коли вже?
Вона пульсує,
Пульсує так.
Ніби фонтаном.
да-да-да. Да, саме так. Якщо бачимо хоча б одну з цих ознак, це є критична кровотеча, обов'язково треба моментально бігти, бо ми знаємо, що 2-3 хвилини, але не знаємо, скільки вже людина
Так.
Так.
втратила крові. Що буде працювати 100%? Прямий тиск на рану.
Як, власне, визначити, коли є, до прикладу, є на руці, як визначити, де накладається турнікет?
Прямий тиск на рану, але турнікет? Дивіться, спочатку ми
Там за декілька сантиметрів від рани, на самій рані, як ви говорите, от хочеться тепер знати.
зараз поговоримо, але Ангеліна задала питання, що да, я хочу закрити питання ще,
Знайшли місце. Давайте, давайте, давайте. Так.
Тиск на рану.
да. Тобто тиск на рану буде працювати прямо на рану, не вище, не нижче, просто безпосередньо на рану. І якщо мова йде, наприклад, по вузловій кровотечі, да, ось ці шия, під пахвами, пахвинна зона, ми тут можемо затиснути, ми можемо затиснути самому собі. Ось зараз я тисну досить сильно в бік хребта, і я затискаю, я можу з вами розмовляти.
Довго не тримайте, ми знаємо.
Да, все нормально, все окей.
<laughs>
Ми це постійно практикуємо на тренінгах.
Маю це на увазі, що кожна людина повинна для себе запам'ятати аксіому, що навіть якщо на неї немає турнікету, немає якихось там засобів, вона може просто тиснути на рану, але обов'язково рукавичка, бо це є власна безпека. Да? Ось, тому, якщо ми маємо на увазі саме ось ці ділянки, буде працювати прямий тиск, або є ще один метод, але він такий досить теж, про нього треба окремо просто, напевно, знімати ще, да, сюжет. Це тампонування, коли в поранення вкладається тампонувальний матеріал. Ну, там трошки більше інформації. Да. Тому, повертаючись до турнікетів.
Якщо ми маємо рану,
Да, дивіться, наприклад, ми знаємо, де знаходиться поранення. Ось у мене зараз є гола рука, я бачу, що в мене, наприклад, десь ось тут є поранення.
Бачимо.
Так.
Є по правилу, що турнікет накладається на 5-8 см вище поранення. Це наша долонька. Але при цьому не на суглоб, не на плече, не на лікоть, не на колінку.
На м'язову більше таку.
Да, абсолютно вірно, на м'яз. Справа в тому, що як взагалі працює турнікет. Він створює рівномірний циркулярний тиск на м'язи, і тим самим м'язи стискають судини і перекривають кровотечі. Тобто він не притискає там до кістки чи щось куди.
Він там не вену перетискає.
Ні-ні-ні-ні, він стискає м'язи,
Правильно, як хтось думає.
М'язи.
абсолютно вірно. І нам буде байдуже, це буде артеріальна чи венозна кровотеча. Для нас важливо, що це є критична кровотеча, да, є ознака певна. Він стискає. Далі. Тобто ми накладаємо на 5-8 см вище поранення. Наприклад, якщо ми бачимо, що поранення ось тут, да, ось в цій ділянці, 5-8 см – це лікоть, на лікоть ми не накладаємо, бо він там буде неефективним.
То йде вище.
Я буду викладати ось тут цей турнікет. Якщо, наприклад, ситуація, ми не бачимо, де є поранення, да, є нога, є просто якась пляма крові, може бути уламкові, я розумію, що може бути декілька поранення.
На нозі.
Тоді працює правило максимально високо. Тобто накладається максимально, проксимально навіть високо, знову ж таки, не на суглоб, і обов'язково перевіряти, що є в кишенях. Ось, наприклад, якщо б зараз я накладала собі турнікет, в мене в кишені є телефон, да, це буде заважати його ефективності.
Там телефон, там
Да? Тому треба обов'язково перевіряти, все виймати і затягувати. Турнікет можна накладати як на голу шкіру, так і на одяг. Тобто це не є проблемою, він спрацює 100%.
Можемо, власне, і спробувати накладати так турнікет, як це працює. І хочеться спитати, ось тут в кожного турнікета є така позначка «time».
Угу.
Потрібно написати час, так, в який накладений турнікет.
Да.
Скільки максимально часу можна тримати турнікет? Тому що ми знаємо, що якщо там перетримати, то може, ну, відмерти просто
відмерти кінцівка.
Угу.
кінцівка, так?
Дивіться, для нас з вами на домедичному рівні оцей тривалість накладення турнікета не буде важливою. Чому? Тому що ми з вами зараз рятуємо життя людини. Ми накладаємо турнікет, ми його не послабляємо, не попускаємо, не замінюємо на інші методи.
Дочекатися швидкої.
Чому? Тому що можуть накопичуватися токсини в цій кінцівці. Якщо ми послабляємо турнікет, вони потрапляють в кровообіг, людина, да, може просто померти, ми погіршуємо її стан.
Все туди.
Послабляємо турнікет, витікає кров, кінцівка не отримує цю кров. Кров витікає через джерело кровотечі. Ми знову ж таки постраждали, погіршує стан, Але при цьому, ну, це не робить, скажімо так, користі. Тому для нас важливо накласти турнікет, зафіксувати час і більше його не чіпати. Всі подальші дії будуть робити вже медики або спеціально навчені люди, які знають, як робити конверсію турнікету, заміну на інші методи тощо. Тобто для нас з вами на нашому рівні, для глядачів, для всіх важливо правильно накласти турнікет і зафіксувати час.
Важливо накласти. І записати час.
Да, це буде інформація саме для медиків, щоб вони розуміли, які подальші дії їм потрібно зробити. Да? Наприклад, додаткове ще лікування, там медикаментозне тощо. Так,
Так, давайте.
Будь ласка, давайте.
Ангеліна, давайте я вам передам ось цей турнікет.
Я готовий бути постраждалим на декілька хвилин.
Да, ви можете його, якщо хочете, можете. Да. Дивіться, ми будемо зараз з вами імітувати ситуацію, коли ми накладаємо турнікет самому собі. Це буде момент самодопомоги. Не розкладайте турнікет, не розкладайте.
А, окей.
Я зараз вам покроково буду показувати, як це робити,
Не потрібно розкладати, так?
Добре.
а ви будете повторювати за мною. Добре? Ми так робимо на наших тренінгах, і всі навчаються дуже корисно і правильно.
А вже ж.
Дивіться, беремо турнікет таким чином, щоб у нас ось цей кінчик дивився вниз, да? І кладемо його під великий пальчик, ось таким чином. Беріть правою ручкою, ось так, ось це кільце.
Угу.
Да? Добре, є. Далі. Наприклад, у нас є травмована ліва рука, вона не працює.
Так.
Звичайно, ми не можемо нею допомагати, тому що вона травмована. Далі. Продіваємо турнікет в це кільце. Продіваємо максимально високо. Максимально високо. Під пальчиками ось тут у нас, під великим пальцем у нас є наш ось цей трикутничок. Да?
Так.
Взялися за нього і тягніть на себе. О, супер, чудово. Натягнули. Далі. У нас є вже якесь певне натягнення, але воно недостатньо. Що будемо робити? Будемо перехоплювати ось тут, біля пляшечки, і затягувати турнікет максимально, да, цей перший тур повинен бути максимальним.
Максимально сильно.
І проклеїмо стрічку ось тут по периметру.
Ось сюди.
Да. Далі будемо закручувати турнікет, будемо закручувати, крутити вороток. Скільки потрібно крутити? Є, звичайно, питання в багатьох людей до зупинки кровотечі. Тобто ми бачимо, ну, <laughs>
Мене вже вон. А тут пульсує.
Обережно.
працює, да. Ми з вами, ну, зараз знаходимося в студії, не будемо.
Так.
Давайте зробимо зараз такий один тренувальний і зафіксуємо.
Угу.
Ого!
А це тільки один, а це тільки один.
Мені один і вже болить.
Накладати турнікет – це болісна процедура. Вона може бути навіть більш болючою, ніж саме поранення. Тому треба це розуміти. Якщо ви накладаєте турнікет іншій людині, обов'язково треба про це сказати, що, друже, я тобі рятую життя, це буде боляче, але ти 100% виживеш.
Угу.
Добре?
Добре пережав, мені здається,
Ось так.
Пережали.
я вже зігнути не можу.
Так, ручка у вас не працює, добре, чудово. Далі, нам треба зафіксувати ось цей залишок, тому що хтось може його дьорнути, або, наприклад, я в стані зміненої свідомості, мені боляче, можу сама його зняти.
Так.
Тому в турнікетах Січ можна пропустити ось цей кінчик, ось тут, бачите, у верхню діляночку трикутничка.
Ага.
Ось таким чином. І затягуєте.
О, класно. І знову.
Затягуєте все. І далі вже якось фіксуєте цей залишок.
Ага, тут.
Тут же байдуже, як його фіксувати. Головне, щоб Він був ось таким чином. Далі ми фіксуємо час накладання турнікету. На січі є ось така діляночка, це у нас тренувальні турнікети, вона трошечки вже така, знаєте, це як стріч-картка, розумієте?
Ага, так, видно, видно.
Як, пам'ятаєте колись ці поповняшки для рахунку?
Угу. Так.
Да? Тобто тут можна чимось таким вицарапати час накладання і передати людину медикам якомога швидше. Це дуже важливо, вчасно викликати медиків. Знімайте.
Все.
<laughs> Все чудово наклали.
Бо я відчуваю, руку не можу зігнути.
Так, щоб швидко розкрутити, просто да, ось тут розліпляєте знизу, ага, і знімайте.
Угу.
Все є.
Так, секундочку.
Так.
Ну що, все дуже просто,
Давайте вам допомогти. <laughs>
О, друзі.
легко. Насправді, от ви так пояснили, мені здавалося, що це ну прям щось
Дивіться, яка в мене рука.
О, да, вже є.
нереальне.
Камера можна? Дивіться, яка ця червона, а ця біла.
Так, а як його правильно скручувати?
А, давайте, я потім все, да, зроблю.
Ага, дякую.
Це наші тренувальні турнікети, тому
Камера може відзняти. <laughs> Ось, друзі, результат.
Так, дуже дякуємо вам, пані Наталія, за те, що ви нам показали, розказали дуже багато важливого та корисного, те, що може справді врятувати наше життя, і ми можемо допомогти комусь також це зробити. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності як інструктора, як людину, яка допомагає іншим навчатися робити саме ось такі речі. Дякуємо.
супер, дякую вам.
Спасибі вам, дорогі глядачі, якщо ви щойно долучились до нашого етеру, не бачили усю розмову, будь ласка, перемотайте у Ютубі, у Фейсбуці, передивіться все те, що розказала пані Наталія, тому що, друзі, мені здається, така річ, знаєте, от мені вже захотілося її придбати, щоб вона була у мене, тому що живемо, на жаль, в таких реаліях, і тому пам'ятайте, навіть такі речі, якщо вірно я говорю, ми можемо нашим і тим, хто на передовій, купувати, висилати, волонтерити, власне, через такі речі, друзі, допомагати нашим захисникам.
Дякую. Звичайно, захисникам, да, всім.
Тому бережіть себе, бажаємо вам миру.